Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Погляньте на екран та назвіть усе, що ви бачите. Молодці! На екрані ми бачимо легковий автомобіль, вантажну машину та автобус. Як ми все це назвемо одним словом? Правильно, це транспорт. Де рухається цей транспорт? По воді, в повітрі чи на землі? Правильно, цей транспорт рухається на землі. Як ми можемо його ще назвати? Правильно, можна сказати, що це наземний транспорт. Яка із цих машин найсильніша? Вірно, найсильніша машина – це вантажна машина, тому що вона може перевозити багато різних та важких предметів. А дивіться, хто це до нас завітав? Так, це песик. Він прийшов подивитися на розумних діток і хоче дізнатися, чи вмієте ви відгадувати загадки. Тож спробуйте відгадати.
Бі-бі-бі вона співає, хатку на колесах має. Є у неї фари очі, ними світить серед ночі. Правильно, це машина. Для маляток в дитсадок хто привіз для гри пісок? Вгору кузов він підняв, весь пісок на землю впав. Молодці, це самоскид. Самоскид піднімає кузов сам і висипає свій вантаж. Самоскид великий трудівник. Я таких розумних діток ще не зустрічав. А мою останню найважчу загадку відгадаєте? Що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин. Всередині малята і дорослих там багато.
Молодці, це автобус. Усе знають наші дітки. А кого перевозить автобус? Пасажирів, вірно. Усе знають наші дітки. Одного разу в автобусі з'явився незвичний пасажир. Послухайте про нього віршик.
Називається віршик «В автобусі». До нашого автобуса метелик залетів. Нічого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Діти, про кого був віршик? Про метелика. А куди ж він залетів? В автобус, вірно. А що ж він такого зробив, що його почали сварити? Він сів на перше місце і ні в кого не запитав. Чи сподобалося це пасажирам? Ні. А що ж треба було зробити метелику, щоб їхати далі? Правильно, йому треба було заплатити. Знає кожен, що без квитка в транспорті їхати не можна. Діти, вам сподобались загадки від нашого песика? А чи сподобався вам віршик про метелика? На цьому наше заняття закінчено. До побачення!